Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня середи», шостого березня у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Капітальні та ямкові ремонти в Коломиї тривають роботи з облаштування якісних доріг.
Близько ста шістдесяти мільйонів це на цілий, на цілий рік, але це повністю все. І вуличне освітлення, і оплата, і е, утримання кладовищ.
Кавер коломиян на пісню Володимира Івасюка переміг на Водограй Фест. Грошову винагороду артисти передали зе ес у.
То ніжний білий сніг вінчає нас. Я хочу, щоб збулись зимові сни. Я хочу, я хочу, я хочу, щоб любов збулась.
Відомий володар Кубку Коломийського району із футзалу.
Ми заслужено його виграли.
Про це та інше детальніше далі. шостого та сьомого березня в Коломийській громаді оголошені дні жалоби в пам'ять за загиблим героєм Сергієм Резніком. Всі масові заходи мають бути перенесені або скасовані. На Закарпатті прикордонники разом із рятувальниками дістали із води тіло двадцятидворічного мешканця Івано-Франківської області. Із початку повномасштабного вторгнення це вже двадцять перший випадок загибелі чоловіків під час перепливання річки Тиса, якою пролягає кордон із Румунією.
Як повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби, п'ятого березня тіло людини без ознак життя виявили у Тисі прикордонники відділення Солотвино Мукачівського загону під час патрулювання річкової ділянки кордону. На місце події викликали співробітників Державної служби надзвичайних ситуацій та поліції. Хлопця дістали з води, він виявився жителем Івано-Франківщини дві тисячі другого року народження. Від початку повномасштабного вторгнення на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону це вже двадцять перший випадок загибелі людини під час спроби переплисти річку Тису, якою пролягає кордон з Румунією.
Співробітники Де Ес Ен Ес закликають громадян не провокувати пожежі у природних екосистемах. Зокрема, дотримуватися правил пожежної безпеки поблизу лісових масивів та на відкритих територіях. Нагадаємо, що самовільне випалювання сухої рослинності заборонено законом. Штраф у разі порушення становить від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.
З настанням весни палії сухостою традиційно активізуються. Попри всі застереження рятувальників, мешканці області продовжують спалювати суху траву та сміття на своїх обійстях. Працівники служби порятунку змушені виїжджати на гасіння сухостою, використовувати державні ресурси не за призначенням, коли в цей час хтось буде потребувати допомоги.
З початку року таких пожеж в екосистемах вже виникло сто тридцять дві, згоріло сімнадцять з половиною гектарів землі.
Постійні виїзди рятувальників на ліквідацію пожеж сухої трави – це зайві витрати ресурсів як матеріальних, так і людських. Пам'ятайте, що коли рятувальники залучені на гасіння пожеж сухої трави, які виникли з вашої вини, їхньої допомоги може потребувати ваша ж дитина, чи ваші рідні, чи близькі.
Прикро, що до більшості з цих пожеж призводить людська недбалість та недотримання правил пожежної безпеки. Адже найчастіше винуватцями таких ситуацій є громадяни, котрі спалюють суху рослинність та сміття, забуваючи або незважаючи на шкоду та потенційну небезпеку такої діяльності. По всій області працівники служби порятунку проводять рейди з метою недопущення пожеж в екосистемах, попередження випадків неконтрольованого спалення сухої трави, залишків рослинності, розповідають громадянам про шкоду для довкілля, а також про адміністративну відповідальність за вчинення таких дій. В ході проведення даних рейдів двадцять сьомого лютого за допомогою Б П Л А було виявлено чотири факти спалювання сухої рослинності та сміття на відкритій території присадибної ділянки та складено протоколи за самовільне випалювання рослинності або її залишків у вигляді накладення штрафу на суму три тисячі шістдесят гривень, а з початку року вже вісім людей притягнуто до адмінвідповідальності.
Ми закликаємо громадян до свідомості, просимо голів територіальних громад реагувати на такі випадки спалювання сухостою на території громади та вживати заходи в межах своєї компетенції. Також нагадуємо, що за спалювання сухої рослинності та листя передбачена адміністративна відповідальність та штраф у розмірі від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч двадцяти гривень для громадян. Не спалюйте рідну землю, адже такі методи шкодять екосистемі, вбивають тварин, живу природу та призводять також до загибелі людей.
Якщо ви помітили займання в лісах, посадках та на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером сто один.
Не так масштабно, як торік. В Коломиї тривають ремонтні роботи доріг. Кошти є, щоправда, їх не так багато, як було у дві тисячі двадцять третьому. Попри це, заплановані і вже розпочалися ямкові та навіть капітальні роботи. Про це розповів начальник управління комунального господарства Коломийської міської ради Андрій Радовець.
Ремонтні роботи минулого і цього року тривають практично безперервно. Погода дозволяє, розповідає керівник управління комунального господарства Андрій Радовець. Зараз комунальники беруться до ямкових ремонтів.
Ремонти і в січні, і навіть і асфальт був гарячий, деякі об'єкти закривали, там під'їзди до садочків, ну, критичні самі. Зараз основна робота – це тримає укріплення узбіч щебенем після асфальтування, які були в минулому році, щоб зберегти, зберегти покриття. Ну і готуємося, вже починають підприємства наші готувати дороги до ямкового ремонту після зими. Ми всі прекрасно розуміємо, що таких масштабів, як попередній рік, не буде, оскільки фінансування суттєво зменшилось, всі, ну, П Д Ф О військове, яке пішло, зменшило кому, ну, по комунальній галузі.
е, видатки.
Щодо капітального ремонту, то у планах на цей рік дві вулиці Едельвейсів, яка з'єднує великий мікрорайон, і Довбуша, яку не вдається дозавершити вже тривалий час, продовжує Андрій Радовець. А ще він сподівається, що вдасться довести до ладу вулицю Кобилянської.
Вулиця Довбуша, продовження після, бо якщо ми до кладовища десь за два-три роки її поточними ремонтами привели в проїзний стан, то після кладовища до виїзду теж до державної дороги там ситуація складна, і ці дві дороги будуть проводитися закупівлі, маємо плани на них. Ну і, звичайно, вулицю Кобилянської у нас щось не везе цій вулиці, якась є така. Ну, ще має підрядник до першого квітня термін, ми продовжили, якщо не виконає, ну, бачимо, що, напевно, виконаємо, ми будемо швидко оголошувати нову процедуру закупівлі, щоб вже завершити. Там вже залишились роботи самі такі чистові, покласти асфальт і верхні шари, і тротуари, ну, але маємо те, що маємо.
Щодо фінансування, то це відколи почалася війна, місцеві кошти зі спеціального фонду. Мовиться про майже сто шістдесят мільйонів гривень. Щоправда, їх витратять не лише на ремонт доріг і тротуарів, а й загалом благоустрій громади.
Коли військовий стан, дотації з державного немає. Е, ну, стосовно там капітальних ремонтів вулиців, це буде взагалі спецфонд, це, ну, кошти, які, ну, місто від інвестицій, від продажу, вони до загального фонду не мають відношення. Е, ну, загальна сума, так щоб не помилитися, близько ста шістдесяти мільйонів, це на цілий, на цілий рік, але це повністю все, і вуличне освітлення, і оплата, і е, утримання кладовищ, ну, це повністю всі цих двадцять два види комунальних робіт, які здійснюються. Ну і основна, основна частина там десь відсотків сорок це є поточний ремонт.
Загалом чимало грошей піде, власне, на дозавершення робіт, розпочатих торік. До слова, у дві тисячі двадцять третьому вдалося реалізувати три масштабні проєкти – тротуари по вулицях Петлюри, Франка та Мазепи.
Кавер коломиян на пісню Володимира Івасюка переміг на Водограй-фест. Саме творчість видатного українця стала рушійною силою для створення дуету «ЮА». І з-поміж двохсот п'ятдесяти артистів з усієї України прикарпатці стали кращими. Окрім титулу переможців, отримали ще й двадцять тисяч гривень. Половину грошової винагороди спрямували на потреби десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Пропонуємо вам більше дізнатися про новостворений творчий дует «ЮА» та оцінити їхнє оригінальне виконання пісні «У долі своя весна».
А-а-а. Ти вернешся у той найперший день.
Творчий дует «ЮА» – це Олекса Цимбал, коломиянка зі Слов'янська, яка живе у Києві, та Юрій Михайлюк, коломиянин, що мешкає в Івано-Франківську.
Знайомі чоловік та жінка давно, але от як творчий дует ще й місяця немає. Об'єднатися музиканта та вокалістку спонукала творчість Володимира Івасюка. Так і з'явився колектив «ЮА».
Ми довший час пропрацювали з Алексою на одній студії звукозапису в Коломиї. Нас поєднував музичний проект.
З Юрою створили творчий такий тандем, надихнулися творчістю Івасюка, вирішили записати кавер, свою версію на пісню. Коли думали за назву, вирішили просто скоротити максимально до Юра і Алекса.
Перша їхня спільна робота – кавер на легендарну пісню «У долі своя весна».
То ніжний білий сніг вінчає нас. Я хочу, щоб збулись зимові сни. Я хочу, я хочу, я хочу, щоб любов збулась.
Саме з цією роботою подалися на участь у Чернівецькому фестивалі конкурсі «Водограй-фест», який був присвячений сімдесятип'ятиріччю від дня народження Володимира Івасюка.
Одним з умов фестивалю було те, що хочеться, щоб було якесь свіже бачення на творчість Івасюка, щоб вона пролунала по-новому, але так само з пошаною. І ми обрали цю пісню, трохи поекспериментували, покрутили і зробили е, своїх багато м- відхилень, так сказати, творчих.
В полоні у пісень, в тебе любов, в мене любов.
Для мене завжди всі творчі виклики були безпроблемні. Залюбки беруся за все, що зв'язане з музикою.
З двохсот п'ятдесяти учасників, які надіслали відеозаписи своїх виступів, на фінал запросили лише чотири колективи. Серед них і Коломийський ЮА. Про те, що саме вони переможці, не знали до останнього.
До кінця тримали інтригу на фестивалі. Після нашого виступу нам оголосили, хто ж став переможцем.
Дует ЮА! Цимбал Олександра і Михайлюк Юрій!
Ми не очікували, що буде настільки позитивний фідбек, тому що коли ти додаєш трошечки свого, ти боїшся не зашкодити творчості. Дуже важливо те, що ми здобули таку перемогу нашу маленьку. Ми там приїхали не в великому складі, у нас лунала лише гітара і лише вокал, але оцей акустичний теплий настрій всі зловили і віддали нам перше місце. Для нас це дуже, дуже... <laughs>
Окрім пам'ятної нагороди та титулу переможців, Алекса Цимбал і Юрій Михайлюк отримали двадцять тисяч гривень. Половину виграшу вже передали на потреби військових едельвейсів.
У фонд підтримки десятої штурмової бригади на дрони, які будуть пришвидшувати нашу перемогу. Ми хочемо, віримо і будемо далі старатися це робити.
Та є ще один подарунок для них – важливі слова від журі конкурсу.
Сказав, чекаємо альбом в такому ж виконанні. Тобто було би класно, якби ви зробили кавер. десять-п'ятнадцять пісень, і ви можете виступати. І нас це надихнуло. То ми будемо.
В тебе Любов.
Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
Один із концертів у межах фестивалю «Прикарпатська весна», що відбувається в Івано-Франківській філармонії імені Іри Маланюк, влаштують у Коломиї. п'ятнадцятого березня о вісімнадцятій тридцять в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка виступатимуть «Арт-Престіж Джаз Груп» під художнім керівництвом Арсена Бучинського. Ви почуєте відомі джазові хіти в новій обробці, а також авторські композиції Арсена Бучинського та коломиянина Романа Микитюка. Музична програма називається «Джаз Спрінг». Цей концерт мав відбутися цього тижня, та його перенесли через жалобу у Коломийській громаді. Усі придбані квитки дійсні.
Мене звуть Арсен Бучинський, я керівник джаз-групи «Арт-Престиж» Івано-Франківської обласної філармонії. В рамках фестивалю професійного музичного мистецтва «Прикарпатська весна» ми завітаємо до вашого славного міста Коломия, в славну філармонію імені Олександра Козаренка. Весняний джаз від джаз-групи «Арт-Престиж». Щиро запрошую.
Український інститут книги закликає долучатися до Національного тижня читання поезії, який відбудеться із шістнадцятого по двадцять четверте березня. Ця подія – гарна можливість підкреслити роль поетів і поетичного слова у культурі, що триває в часи війни, зазначають організатори. Тиждень поезії Український інститут книги проводить вперше. Приурочений він до Всесвітнього дня поезії. Тема тижня поезії дві тисячі двадцять чотири – «Дім». Гаслом став рядок із вірша сучасної української поетки Ірини Шувалової «Ріки незмінно течуть додому». Організатори заохочують представників різних організацій заповнити Google-форму, посилання на офіційному сайті Інституту книги, щоб спланувати та зареєструвати свої заходи для Національного тижня читання поезії. У межах акції запрошують організаторів літературно-мистецьких заходів позначити свої події на мапі активностей. Мета – створити єдиний інформаційний простір, де кожен зможе знайти близькі для себе події, читацькі зустрічі, воркшопи, лекції та інші заходи, що сприятимуть популяризації читання. Загальноміські змагання із черлідингу відбулися у Коломиї. Участь взяли три команди міських ліцеїв – першого, дев'ятого та гімназії імені Михайла Грушевського. Ці змагання – другий етап всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч. На змаганнях побували наші журналісти. Вони вже знають, хто переміг у турнірі.
Шпагати, колесо.
Ці та інші акробатичні елементи з легкістю виконує п'ятикласниця Ксенія. Дівчина вже вісім років займається сучасною хореографією. Тому, коли дізналась, що у її рідному навчальному закладі, Коломийському першому ліцеї, створюють команду із черлідингу, без вагань долучилась.
Я цим живу, це дуже гарно. Ми танцюємо, багато сміємось, розвиваємось.
Окрім команди Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника, участь у змаганнях беруть представниці ще одного Коломийського ліцею – гімназії імені Михайла Грушевського. Свій заклад на загальноміських змаганнях представляють і вихованки Коломийського ліцею номер дев'ять. Учасниця команди Юлія розповідає, у їхньому ліцеї вже чотири роки тренується команда із черлідингу. Та до змагань готувались особливо ретельно, адже це вперше у місті відбувається такий чемпіонат.
Нам дуже сильно подобається всім е, танцювати, тому що у нас така е, групова, е, груповий танець, який ніхто не свариться, всі разом, ми всі тримаємось е, один одного.
Черлідинг – це типово американський вид спорту, принесений заокеанською баскетбольною хвилею до Європи. Вже добрий десяток років він вважається не просто розвагою, але й серйозним видом спорту. В Україні в дві тисячі четвертому році офіційно зареєстрували Всеукраїнську федерацію черлідингу груп підтримки спортивних команд. А з дві тисячі п'ятого року в Україні щорічно проводять чемпіонати і кубки України із черлідингу.
Черлідинг – це є ну, для нашого міста такий новий вид спорту, але він не менш цікавий, захоплюючий. Він поєднує в собі як акробатику, так і вміння з танців, а також вміння співпрацювати в колективі. На цих тренуваннях дуже здружуються, в них командний дух, вони веселяться. Там не можна сказати, що великі фізичні навантаження для такої вікової категорії, але це дуже яскравий та захоплюючий вид спорту.
Тетяна Стефанці, вчителька фізичної культури Коломийського дев'ятого ліцею, розповідає, загальноміські змагання із черлідингу у Коломиї – це другий етап всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч.
Спочатку ми проводили це у школах між командами класів. Тепер це є міський етап. Вік для змагань всеукраїнських обрано п'ятий-шостий клас.
Опісля виступів журі було складно визначитись із переможцями, адже, кажуть, усі команди виступили достойно, тому усім трьом присудили перше місце. Щоправда, визначились із представниками Коломиї на обласних змаганнях. Громаду представлятиме команда Коломийського ліцею номер дев'ять. Ольга Гриджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
На Коломийщині визначили володаря кубку із футзалу. Ареною фіналу стала спортивна зала Королівки. У двобої зустрілися команди Юсі Транс із Коломиї та Тучапи зі Снятинщини. Хто та як святкував перемогу, дивіться далі.
Десятки футзальних команд взяли участь у боротьбі за кубок Коломийського району. До фіналу дійшли футбольний клуб «Тучапи» зі Снятинщини та коломийська команда «Юсі Транс». Рахунок матчу відкрив Юрій Ковальчук та вивів «Юсі Транс» уперед. З відповіддю «Тучапи» не забарилися і зрівняли рахунок. Зробив це Іван Мокотяк. Вже на початку другого тайму «Юсі Транс» вирвалися вперед, а незадовго і втретє закотили м'яч у ворота гравців «Тучапи», зробивши рахунок три один. А згодом рахунок зробили ще більш переконливішим – чотири один. Тучапівці робили спроби наздогнати, однак їм вдалося скоротити рахунок лише до цифр чотири два. Саме так і завершився фінал Кубку Коломийського району з футзалу. А тому перемогу святкувала команда «Юсі Транс» з Коломиї.
Безкомпромісна, шикарна гра високого рівня команди. І ми задоволені, що провели сьогодні фінальний кубок Коломийського району. Команда «Юсі Транс» перемогла.
Ми заслужено його виграли. Йшли довго до цього, там були різні моменти, і футбольні, і не футбольні, але ми тут вийшли доказати, що ми такі сильніші в кубку.
Все прекрасно. Я думаю, що найкраща оцінка – це ті щирі емоції тих же вболівальників і тих же гравців. Хочеться подякувати нашим Збройним силам України. Ми розуміємо, якби не вони, нічого цього і близько би не було. Приємно отримувати фідбек від них, тому що часто пишуть під час трансляцій поєдинків наші захисники, які дякують за можливість бачити своїх друзів на майданчику. Ну і загалом за те, що не забуваємо про них, так, і ось в такий спосіб хоча б намагаємося якось організувати їм дозвілля.
До слова, цього ж дня, окрім вручення головного трофею, відбулося і нагородження кращих гравців.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Хай щастить і до зустрічі. Все буде Україна!